Другу вагітність.
Перша вагітність два роки. У мене було так багато молока, що я, я тоді жила в Одесі, всі гастролі були в Києві. Я зцежувалась е, в морозильну камеру, і в мене було стільки молока, що я могла два-три дні перебувати в Києві. І няні цього вистачало для того, щоб годувати дитину. І, і дитина, перший прикорм у нас був тільки в рік, тобто через рік. Тобто постійно дитина харчувалась моїм молоком. Хоча у мене тоді тільки зарождався проєкт «Солоха», ми працювали з Бебешко, активні ці зйомки кліпів, скрізь інтерв'ю, була велика зацікавленість в моїй персоні. Ну, коли проєкти з'являються, знаєш, перший рік це просто якийсь, ну, дуже активний він. І я думаю, може, якось я ж встигала все робити. А вже друга вагітність, на жаль, годувала всього два місяці, тому що молоко, ну, воно зникло, воно зникло, не, не зрозуміло.
Зникло?
Це просто така особливість організму. Я й добре харчувалася, я намагалась не нервувати.
Ти не зверталася до експертів, помічників з грудного вигодовування?
Ні, ну вона вже так сталося, що, що вже зробиш. Просто молоко, воно не в один час зникло, а просто потроху його стало менше, менше, доводилось догодовувати сумішшю. І, ну, це реальність, я просто її прийняла і, і все.